Доброго дня! В ефірі KidsWill T V і я його ведуча Анжела. Сьогодні ми поговоримо про те, що дуже хвилює, на- хвилює наших підлітків та дорослих, про соціальні мережі. Отож, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє, своє ім'я, будь ласка.
Добрий день, мене звати Даша.
Е, Добрий день, мене звати Каріна.
Добрий день, мене звати також Каріна.
І перше запитання до Даші. Скажіть, чи знаєте ви, що таке соціальні мережі?
Так, я знаю, що таке соціальні мережі.
Як ви до них ставитесь?
Я ставлюсь до них добре, тому що в соціальних мережах ми можемо спілкуватися з друзями і знайомими.
Так. Добре. Каріна, чи зареєстровані ви в якихось соцмережах?
Так, я зареєстрована.
А в яких?
Ну, ВКонтакті, Аск та Однокласники.
Добре. Каріна, як давно ви користуєтесь соцмережами?
Ну, напевно, десь близько трьох років.
Яка соцмережа була перша, в якій ви зареєструвалися?
Контакт.
Добре. Даша, скільки часу в день ви витрачаєте на соцмережі?
На соцмережі я витрачаю близько двох годин на день.
Каріна, що найбільше ви полюбляєте робити в соцмережах?
Я найбільше полюбляю спілкуватися з друзями.
Каріна, чи спілкуєтеся ви з друзями в соцмережах?
Так, я спілкуюся з друзями по соцмережах.
Скільки друзів у вас у віртуальному світі?
Дуже багато.
Чи є у вас друзі, як- е, з якими ви не знайомі в реальному житті?
Немає.
Добре, Даша, чи зареєстровані ви в соцмере... чи зареєстровані в соцмережах ваші батьки?
Е, Так, зареєстрований тільки тато.
Е, Ви спілкуєтесь з ними в соцмережах?
Е, Ні.
Каріна, чому так багато людей захоплюються соцмережами?
Ну, у, наприклад, у ВКонтакті там е, можна поспілкуватися з друзями, можна пограти в ігри. Ну, це хто любить в ігри грати. Ну, таке.
Каріна, як ви гадаєте, що б сталося, якби в нашому житті світі назавжди зник інтернет?
Е, Тоді люди не, ну, не змогли би знаходити е, потрібну інформацію, які їм потрібні, але для дітей це б, на- мабуть, було корисно.
Даша, як ви думаєте, яку користь приносять людям соціальні мережі?
В соціальних мережах можна знайти багато е, різної інформації. Можна спілкуватися з людьми, які можуть бути в різних країнах і зовсім безкоштовно.
А які негативні наслідки від користування соцмереж?
Негативні тим, що ми можемо спілкуватися з незнайомими людьми, які можуть нам і погрожувати, і все різне.
Добре. Каріна, чи завжди вони безпечні?
Я д- гадаю, що ні.
Добре. Каріна, які правила безпечного поводження в соцмережах ви знаєте?
М, Ну, що не потрібно переписуватись з незнай- з незнайомими людьми і не переписуватися з людьми на політичні теми.
Що ж, дякую всім гостям за участь у нашому ток-шоу. І наостанок хочеться сказати нашим глядачам: спілкуйтеся онлайн, але не забувайте про друзів у реальному світі. З вами була Анжела на KidsWill T V.